ДЕСПЕРАДО – це ще одна ваша новинка. Як він себе поводить в різних ґрунтово-кліматичних умовах?
За результатами внутрішніх випробувань компанії, ДЕСПЕРАДО демонструє високі та стабільні показники в різних ґрунтово-кліматичних умовах України. Успіх гібриду базується на динамічному осінньому розвитку, який поєднаний із раннім цвітінням, швидким наливом та дозріванням.
Які особливості його кореневої системи?
Як відомо, найбільш активні гібриди мають можливість розвивати кореневу систему в осінній період за перших 45 днів вегетації на глибину 180 см. ДЕСПЕРАДО є представником цієї когорти. Завдяки глибокому проникненню кореневої системи ДЕСПЕРАДО дуже добре переносить періодичні посухи, які протягом останнього часу стали нормою.
Які генетичні стійкості йому притаманні?
ДЕСПЕРАДО характеризується максимальним набором генетичних стійкостей, які притаманні сучасним гібридам. А саме, генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу, генетична стійкість до розтріскування стручків та генетична стійкість до фомозу за рахунок гену РЛМ7.